Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. В сьогоднішньому відео я розповім вам, які ми вже почали ремонтно-будівельні роботи на нашій ділянці. Звичайно, літом ми більше зайняті городом і садом, але про ремонт ми теж не забуваємо. І почали ми свій ремонт з заміни вікон. Вікна в нас дуже старі і вони не підлягають реставрації. Там дуже прогнивша деревина і завіси старі, погані. До того ж, в них дуже сильно віє, ну, сквозить, віє вітер і холод заходить. І саме перед зимою ми поставили собі таку задачу поміняти вікна на нові. Ми були дуже приємно здивовані тому факту, що в цьому доволі старому будинку, він постройки десь шістдесятих років, кінця шістдесятих років, доволі великі вікна. При ширині метр десять, вони в висоту приблизно метр сорок. Ми не захотіли робити їх єдиним таким полотном скла і вирішили їх розділити по вертикалі навпіл, для того, щоб просто було зручніше їх відкривати. В цьому сезоні ми будемо міняти не всі вікна. Ми не будемо міняти вікна на горищі і одне вікно, яке в нас зараз в кухні. Чому ми не будемо їх міняти? А тому, що ми плануємо там дещо переробити, і ми не встигнемо це зробити за ну, теперішній сезон, і будемо це робити в наступному сезоні. Для цієї відповідальної роботи ми запросили компанію, досвід співпраці з якою в нас вже був. Ці спеціалісти міняли нам вікна на нашому виробництві, тому у нас не було ніяких сумнівів. Нам дуже сподобалась і якість безпосередньо самих вікон, і якість виконаних робіт, і, звичайно ж, ціна.
Це єдине вікно, яке ми сьогодні не міняємо. Чому не міняємо? Тому що у нас на нього є плани. А щоб ці плани здійснити, нам треба, вон, бачите, у нас є тріщинка. І ось тут, і ось тут треба буде там а, закріпляти хорошо. І це ми будемо робити вже в наступному сезоні. Готуємо вікна для встановки. Ось. Розконсервірують їх, да? Такий у нас, такий у нас профіль. Ріхау. Ну, гарний профіль же ж, правда, Ріхау?
Конечно.
Да.
семидесятая система, вона.
Ага, клас.
Тепліше і міцніше.
Тепліше і міцніше. У нас сімдесята система, сказав мастер. Ось такі у нас вікна. Ось винули вже одне вікно. Тут все ламаємо, ламати та будувати. Ось у наш мастер, бачите, вже виламав це вікно. І будемо ставити нове. Вікна, звісно, страшні, що тут сказати. Он плівочка замість скла. Так що, да, такі вони. Ну, прощавайте, прощавайте, старі вікна. Пошла масо.
Йдемо до якогось лінії. Що дивіться, що, що можна вибрати?
Ось таке воно гниле, бачите? Вже все погнило. Дуже багато років вікна. Демонтаж іде.
Єсть перше, ще без скла, тільки рама. Ось уже друге. Ось і тут ми вже познімали вікна. Вадим он виносить їх. Сьогодні ми замінюємо п'ять вікон. Ось так будуть. Поставили вже підвіконня. І починаємо задувати піною. Третє. Як же ж вікна змінюють обличчя фасаду? Боже, просто очі, очі будинку. Поставили склопакети вже. І трошки ми починаємо теж піною задувати. Звичайно, що на вікнах ще тимчасові гардини і штори, тому що ще не зроблені відкоси, і треба фарбувати стіни, і вішати карнизи. Але це все якраз наші подальші роботи.
Коли майстри демонтували вікна і, як то кажуть, побачили стіни в розрізі, нам було дуже приємно почути від них, що будинок збудований дуже якісно і з якісних матеріалів. В стінах немає якихось непонятних пустот, які там запхані чимось теж невідомим. І, е, а вони та мають великий досвід і бачили всяке. Тому ми були дуже раді, що в нас такий монолітний цегляний будинок, такий міцний і доволі якісний. Так, дійсно, нові вікна дуже сильно змінюють обличчя будинку. Це як очі у людини. Ми дуже раді, що ми це зробили, але попереду в нас іще дуже багато різних ремонтних робіт, тому залишайтеся з нами. Якщо не підписані, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам відео сподобалось, поставте нам вподобайку, нам буде дуже приємно. Як завжди, я дуже сильно чекаю на ваші коментарі. А на сьогодні це все. Побачимося з вами дуже скоро. Пока!